Ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Прийшов нам Чорниш, прийшов до нас їсти. Азочка, Юленька. А білячок або не почув. Зараз буду гукати, погодую їх. І їж, їж, Юленька, їж, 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 зайчик. Погодую їх, зайчиків, і... Юля, Юля, їж. Їж, Чорниш, їж, їж. Давай, зайчик, їж. І піду погукаю білячка ще. Юль, а, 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 Аза, відійди. Аза, відійди. Зараз я. Аза, зараз я тебе проведу. Зараз я тебе проведу, зачекай. Зараз я відключусь, проведу Азочку, потім підключусь знову.
Так, дякую за увагу.
Продовжуємо знімати. Ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Був у нас в, на початку фільму були у нас Чорниш, Азочка і Юлічка, і тепер от прийшов білячок. Ми полікували білячка, дала йому доксівет пігуличку з паштетом і чорнишу дала, е, курочки трошечки відвареної, пауч і сухий корм. І ось він все це зараз під'їдає. Слава Богу, пігулочки з паштетом і білячок, і чорниш проковтнули. Ну і так, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Хай Юлічка йде. Іди, сонечко, іди, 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 іди. Так, давай, їж, їж. Юленька вон пішла. Друга е, спроба зайти в підвал, бо спершу не вийшло, бо там Чорниш сидів недалеко і е, очікував, щоб розпорядитися. Юль, іди, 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 зайчик. Іди, сонечко, іди, пробуй. Поки білячок їсть, а той, я сподіваюсь, пішов вже, почувши біляка. Будемо вірити, що так воно і є, і що Юлічка зараз зайде е, погрітися і ночувати в підвал. Дай Бог. А ти їж, їж, сонечко, їж, білячок. Дай Бог, щоб все зараз склалося, да, а ти потім будеш захищати Юлічку, да? Від чорниша. <clears throat> Попіклуйся про неї, будь ласка. Ну і просимо всіх, хто нас дивиться, хто нас чує, бачить, будь ласочка, морози ще є, і, і, зима йде, морози ще є. Будь ласочка, підгодовуйте всіх вуличних тваринок, котиків, собачок, е, пташків, бо дуже багато зараз птахів і тваринок навіть з лісу до міста приходять в пошуках їжі і тепла, ясна річ. Тож, будь ласочка, просимо по можливості підгодовуйте, носіть з собою трошки корму, якоїсь або крупи, насіння і По можливості трошки водички з невеличкою ємкістю, тому що водичку зараз взяти тваринкам нема де, а вони дуже потребують, якщо є сухий корм. Дякую вам, всім вам за любов до тваринок, за піклування. Дякую вам, що, слава Богу, є добрі люди, які не дають тваринкам в такий важкий час переживати самотужки всі ці негаразди, погодні, природні. На жаль, да, зима така сурова в цьому році, з великими морозами, а ще з нашою вологістю мороз дається набагато більшим, і тваринкам, ясна річ, дуже-дуже непереливки в такій ситуації. Тож давайте будемо уважними, люблячими до природи, до екосистеми, до тваринок, до пташків і будемо піклуватися по можливості про всіх. Дякуємо всім за все і дуже будемо вдячні за будь-яку, хоч, хоча б навіть до, абсолютно невеличку допомогу нам на наші рахуночки, які всі тут у нас надаються в інформації. Ти куди, ти куди? А, а вода, а вода, на, на, водичку. Біляк, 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 іди водичку на. Біляк, іди сюди. Ну куди ти пішов? Юленька, давай, іди, іди. Біляк, на водичку, на. На, біляк, на. На, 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 кс, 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 кс. На, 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 на водичку, на. Давай, давай. Давай, давай, пий водичку, пий. Давай, давай, іди, іди поїж і попий водичку. Давай, білячок, давай. Давай, мій хороший, давай. Давай, давай, давай. Юленька повинна увійти. Так, так, так. Ти їй допомагаєш чи що ти робиш? Може, ти їй допомагаєш, тоді я тобі дуже дякую. Дякую всім за все. Будемо дуже вдячні за підтримку, за допомогу на рахуночки наші, які вказані всі тут. І е, це, ясна річ, що це для допомоги для котиків, для годування, для лікування, обробки і для стерилізації. Та ще раз повторюю, що буквально ось-ось треба буде простерилізувати мармурушку і її кошенят, а це п'ять стерилізацій. Тому дуже просимо про посильну допомогу від вас. Будемо дуже вдячні. Міцного здоров'я всім вам бажаємо, тихих мирних днів і ночей і наближаємось до перемоги. Обов'язково в цьому році буде перемога. Ось прийшов в ніч двадцять шостого на двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року.
Чекаємо вас.
Прийшов, на жаль, трошки раніше. Юля перелякалась, побігла в яр, прийшов біляк. Юля трошки поїла і побігла, на жаль. Треба зараз знову їх шукати, вишукувати там в яру.
Ой, Господи, дуже прикро, що так ситуація складається, що і Біляк, і Чорниш Юлю гнітять, і душа у мене просто не на місці. Дуже переживаю за Юлю. Дуже за неї переживаю, бо вона бідна. І щоб зайти в підвал, коли вони тут поруч, для неї проблема. І їсть поїсти нормально вона не може, бо дуже боїться їх. Ой, Господи Боже, що ж ти будеш робити, а? Так, зараз пігулку даю завершуючу біляку, і ще дві пігулки чорниша, тільки я його зараз не бачу. Ну, дай Бог, щоб побачила, дам йому теж пігулочку. Ну і їжа, ясна річ. Ах, так, дякую за увагу. Тихої мирної всім ночі. І дуже прошу допомогти всім тваринкам на вулиці, бо знову йдуть морози. Я подивилася, першого-другого лютого двадцять градусів морозу буде вночі. Це жахливо. Як тваринки будуть витримувати такі морози, я не знаю. Мені серце крає. Просто я дуже переживаю, дуже вас прошу, будь ласка, підготовуйте і їжу, і водичку носіть з собою, невеличку пляшечку, і ємкість для водички. І корм, будь ласочка, підгодовуйте, і птахів зернятком, і насінням. Сьогодні у нас от моя сусідка принесла фото загиблої пташки, яку вона побачила на снігу. Тож це зараз, на жаль, наше, наше життя от так от розпорядилося, що, на жаль, такі сурові, дуже, дуже великі морози, такі не характерні для нашої полоси, да, ну, останніми роками. Тож дуже просимо, будь ласка, підгодовуйте. Ну і будемо дуже раді, дуже вдячні вам за вашу допомогу, якщо ви нам перешлете хоча б невеличку, хоча б невеличку допомогу кожний потрошку, і буде чим годувати, лікувати та стерилізувати наших кицюньок і котиків. Дякую всім міцного здоров'я, наближаємо перемогу і тихої мирної ночі. Будьте всі здорові, приходьте до нас, дуже вдячні вам за все. До побачення.